Зараз путінській Росії. Да? Тож ми ж маємо не діло не з уявною Росією якоюсь там, да? А маємо з конкретною Росією, у якої є конкретні плани, які артикульовані, які вона системно проводить там через зовнішньополітичну, значить, інститути чи на міжнародних майданчиках там, да?
Угу.
І яка, в принципі, кайфує від цього.
Дивись. І тут ти задаєш дуже слушне запитання, тому що, направду, це питання про те, з ким говорити. І я тобі відповідаю на це запитання. Зрозуміло, що з путінцями, з імперцями говорити ніхто не хоче. Тому фіксуємо дуже просту тезу. Хороших росіян нема, добре, я погодився, але є росіяни не імперці. Вони погані. Але вони не імперці. І з ними можна хоча б розпочати розмову. Ліберали вони, демократи, лібертаріанці, да хто завгодно, без різниці. Не імперець, тобто росіяни, які не розглядають перспективу Росії як імперії, а хоча б припускають розмову про Росію як співдружність, оце наші контрагенти в Росії. Вони, ще раз, вони не хороші, вони погані. Але з ними, як з неімперцями, можна говорити.